Любі друзі, всім привіт! Сьогодні такий коротенький ролик, який я хотів відзняти ще хто зна коли. Не було то можливості, то не було подопитного такого. Да? І хотів розказати, показати і пояснити, що оце це зло. Це зло для автомобільних акумуляторних батарей. Е, Що саме хочу показати? Хочу показати споживання струму на виході і зрозуміло, що на вході. Да? Є у нас токові клещі. Отак от, отакі. Е, наша приблуда. Ну, зрозуміло, що цей амперметр, він трошки дубовенький такий, він розчитаний на великий струм. Але то не суть. Є у нас токові кліщі, які міряють. І є у нас отут звичайна лампочка, сотка, сто ват. Отак от. І давайте зараз запустимо, подивимось. Значить, заряд акумулятора дванадцять і два вольта. Звичайний акумулятор автомобільний. Все, тут у нас все підключено. Запускаємо наш інвертор, той, що ми ремонтували. Дивимось, лампочка світе. Ось отакий ось струм споживає. Бачите, триста тридцять міліампер. По напрузі двісті п'ятдесят шість вольт. Бачите, двісті п'ятдесят шість вольт. п'ятдесят герц, все чітко, все класно. Ми все це діло запам'ятовуємо. Навіть ми можемо записати собі це. Зараз десь знайдемо. Так, поки вимикаємо. Зараз десь знайду записати і включусь. Так, тепер дивимось. Переключився я на мережу дванадцять вольт. Тут у нас ді сі, як можете бачити. Тут все включено. Запускаємо наш інвертор. Лампочка так само світе, все чітко. Значить, дивимось споживання десять цілих п'ятдесят одна сота ампера. Напруга при цьому одинадцять і п'ять вольта. десять і п'ять беремо ампера, одинадцять і п'ять вольта. Є? Є. Все. Записуємо. Так. одинадцять і п'ять вольта, десять і п'ять ампера. Отак от. От, от такі ось дані. Ну і зараз тепер посчитаємо потужність. Потужність. Зараз я відключусь, посчитаю і включусь, розкажу, покажу. Ну що, м, провели ми математичні розрахунки, не зовсім складні. І що ми маємо? Значить, дивіться. Е, беремо нашу напругу, множимо на ампери. Тобто не триста тридцять міліампер, а нуль тридцять три ампера. Ми отримуємо потужність вісімдесят п'ять ватт. Це у нас по мережі двісті двадцять вольт було.
А от по мережі дванадцять вольт, ось бачите, ми так само одинадцять і п'ять вольта множимо на десять з половиною ампер, у нас виходить сто двадцять ватт. От тепер дивіться, яка різниця виходить. сто двадцять мінус вісімдесят п'ять, от скільки в нас просто-напросто йде потері. Йде потері. І тепер давайте так прикинемо. Прикинемо. Що у нас тут? п'ятнадцять, двадцять п'ять ватт, правильно виходить там? Чи не двадцять п'ять? п'ятнадцять, тридцять п'ять ватт, да, тридцять п'ять ватт. тридцять п'ять ватт. Ми просто розсіємо, розсіюємо цю теплову енергію на радіатори, здуваємо. Та й по всьому. Значить, тепер просто самі елементарні математичні підрахунки. Якщо у нас новий акумулятор автомобільний, да, допустим, шістдесят ампер годин, шістдесят ампер годин, при споживанні на сто ваттну лампочку, ну хай ми візьмемо, округлимо там десять ампер, да, то від цього акумулятора сто ваттна лампочка у нас просвіте, ну, максимум шість годин. Максимум, бо, як показує практика, автомобільні акумулятори, ну, не мають цієї ємності. Якісь, може, там фірмові і мають, але ті, що є у нас на ринку, вони не мають. Що буде з цим акумулятором? З цим акумулятором буде біда. Йому, скажімо так, грозить е, безповоротня деградація. Чому так? Все просто. Е, такі акумулятори розряджатися нижче десяти з половиною вольт, ну навіть одинадцять вольт деякі виробники пишуть, да, не можна, бо потім вони е, сульфатуються, да, пластини сульфатуються, потужності тієї вони вже не можуть віддати. І саме страшне для цих акумуляторів те, що їх потрібно заряджати струмом нуль цілих одна десята від їхньої ємності на протязі не менше десяти годин. От ви мені скажіть, в ті періоди, коли відключають світло, да, у нас в Україні, це може бути там і чотири, і шість годин без світла, це, ну, це ще добре, що так. Буває таке, що там доба, дві в деяких регіонах. Як ви зарядите цей акумулятор? Ніяк. Яке б потужне зарядне устройство, зарядний пристрій у вас не був, ви просто-напросто його не зарядите. От якось так. І тому ваш акумулятор просто деградує, і йому приходить маленький пухнастий звір, песець. І все, ви йому вже нічого не зробите. І от ви мені скажіть, та людина, яка пише, що воно в мене холодильник тяне вообще без всяких проблем, да, воно тягтиме. Питання тільки, скільки воно пропрацює. Якщо ви самі бачите на сто ваттну лампочку, да, у нас іде сто двадцять ватт споживання по По первинці, по цепі, по, по, да, по ланцюгу, по цепі дванадцять вольт. От якось робіть виводи, робіть виводи. І чи воно того вартує, чи ні, купити нормальний там інвертор, перетворювач, більш-менш, щоб там були якісь правдиві вати, кіловати. Не те, що отут ось пишуть, отут ось, да? шістсот. шістсот це в пікові, триста, ну, так. Тут стоять транзистори п'яти амперні. Ну, вони не віддадуть цієї потужності, розумієте? То як не крути, ну, шляпа. Просто-напросто. От якось так. Тому, тому задумайтеся, чи вартує воно таке, чи не вартує. Ну і ще самий цікавий момент. Бачите, що вони тут пишуть. Modified sinus. Тобто тут синусоїда не така, як на виході з генератора, а модифікована. Що таке модифікована синусоїда? Це отакий, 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 отакий сигнал. Зараз ми вам його спробуємо намалювати. Ну, отак, да, який типа якоби повторює, повторює синусоїду нашу, якщо отак її намалювати, да, що типа воно повторює. Ну, не зовсім воно повторює. На індуктивне навантаження воно дуже сказується. Помпи роблять гр-гр-гр-гр, холодильники роблять так само, воно не працює, воно перегрівається, робить тільки біду. Телевізори працюватимуть, комп'ютери, ноутбуки, все, всяке тому разне, воно буде працювати, а от там, де є індуктивність, чи це буде трансформатор мережевий п'ятдесят герц, він буде жужжати, чи це буде помпа, чи це буде якийсь двигунчик вентилятора, чи ще чогось. В общем, воно буде все гуркотіти, скирготіти, але не працюватиме так, як воно повинно працювати. Оце отакі моменти я вам довів до відома. Рішать вам, чи варто таке купляти, чи не варто, потрібне воно вам, чи не потрібне, чи може краще все ж таки придбати якийсь не дуже дорогий, але бензиновий генератор, там де синусоїда буде така, як потрібна, у вас будуть працювати газові котли, газові колонки, холодильники без всяких проблем і тому подібне. Тому я вважаю, що цікаву інформацію я вам довів. Робимо так, отак, і далі буде.